Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, отець Михайло, і темою нашого обговорення сьогодні є символ ялинки у християнському житті. Сьогодні Свята Православна Церква готується до таких великих свят, як Різдво, як Хрещення Ісуса Христа і, зокрема, Стрітення, які супроводжують такі явища, як колядки, щедрівки і посівання. Але на сьогоднішній день також невід'ємною частиною цих зимових святкувань є саме ялинка. За історією святкування новорічних свят так сформувалося, що саме ялинка об'єднала нас у тому, що у всіх країнах світу на Новий рік усі збираються навколо неї і починають відлік до закінчення старого і початку нового року. Але багато людей не замислюються, що саме для нас, християн, означає це дерево. Окрім того, що ялинка у світі є символом Нового року, для нас, християн, це насамперед символ родини або сім'ї. Адже навколо цього дерева збирається уся родина, прикрашаючи його іграшками. І таким чином ми засвідчуємо родинне тепло, яке зігріває нас. Саме це дерево нагадує нам, наскільки є важливим піклуватися про сімейну церкву. Адже саме вона є фундаментом, від якого ми будуємо у житті сімейні цінності, сімейні традиції, а також любов один до одного. Адже найкращою школою християнського поводження є саме сім'я, у якій батьки прививають дитині ці характерні риси. Дорогі у Христі брати та сестри, у цій кровопролитній війні проти агресора Росії священики Православної церкви України наголошують, що потрібно у ці важкі часи піклуватися про наше молоде покоління. І, зокрема, святкування навколо різдвяної ялинки є цим кроком у покращенні духовного стану наших родин і сімей.
Тому необхідно піклуватися про наші сім'ї і родини. І нехай у цьому новому році найкращим подарунком для нас буде перемога наших героїв над країною-окупантом Росією. І я впевнений, що ми попіклуємося про забезпечення щасливого майбутнього нашого молодого покоління.